А поки повертаємось до обговорення ситуації на фронті. На Харківському напрямку вчора відбулося чотири бойових зіткнення з російськими військовими в районі Вовчанська. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України на сторінці у Фейсбуці. І детальніше про ситуацію на цьому саме напрямку будемо говорити з солдатом відділу прикордонної служби бригади «Гарт» Олексій Задерей з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, про ті спроби штурму, чи фіксували їх у зоні відповідальності вашої бригади? Якщо так, то якими вони були? Як намагалися просовуватися російські військові?
Ну, якщо в загальному по ситуації е, на нашому напрямку, тобто наша прикордонна бригада «Гарт» в складі Сил оборони України, ми продовжуємо виконувати свої завдання е, протидії російської агресії на Вовчанському напрямку. Ситуація, як і раніше, складна. Ворог обстрілює наші позиції з усього наявного в нього озброєння. Це артилерія, міномети, дрони, авіація, також е, працюють снайпери. Ворог постійно намагається облаштувати свої позиції, е, створювати нові фортифікації, але розвідка на нашої бригади «Гарт» е, вдало виявляє такі спроби. Ну і по ворожим позиціям відразу е, відпрацьовують наша артилерія, міномети, реактивні системи залпового вогню, е, а також дронами ми працюємо і скидами. От, було помічено, що намагаються заходити Д Р Г, диверсіонні групи, але ці спроби ми також вчасно от, попереджуються нашими хлопцями. В загальному ситуацію ми контролюємо.
Власне, ці спроби Д Р Г, я так розумію, це суто піхотні штурми. Вони не використовують важку техніку під час таких вилазок.
Це невеликі групи до, скажімо так, п'яти людей. Маленькими групами вони заходять, ну і намагаються робити свою шпіонську справу, скажімо так.
Пане Олексію, у зоні вашої відповідальності місто Вовчанськ. Як воно зараз виглядає і його околиці?
Е, місто, на жаль, місто практично, ну, майже зруйновано, тобто там суцільна руїна. Е, цивільного населення, е, якщо воно є, то там лічені одиниці людей. Люди розуміють, що там вже залишатися ніяк не можна. Вуличні бої відбуваються щодня і постійно ми відбиваємо атаки. Ворог е, знову ж таки заходить малими групами, бо великими виявляємо відразу.
Ну, а все ж таки наші хлопці взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони України такі спроби виявляють і попереджають. Успіхів ворог не має.
З приводу обстрілів ви сказали вже про те, що вони досить інтенсивні у зоні відповідальності вашої бригади. А з приводу небезпеки, загрози безпілотників, ударних еф пі ві, ланцетів, наскільки часто вони вдаються до такого виду озброєння, як, яку мету переслідують під час їх застосування?
Е, значить, те, що стосується безпілотних систем, такі як ланцети і е, шахеди, е, значить,
Підказую, що можемо продовжити розмову. Пане Олексію, чи чути нас зараз?
та-та-та, та, прекрасно вас чую, зв'язок трохи, самі розумієте.
Абсолютно розуміємо. Дякуємо, що продовж...
Е, стосовно...
продовжуємо розмову. Ми говорили якраз саме про загрозу безпілотників. Наскільки активно російські військові вдаються до застосування таких, такого виду озброєння?
Угу. Е, ну, я ж кажу, я казав, не знаю, чи почули мене, що е, ситуація у рашистів з дронами традиційно добра, на жаль. І вони в різному виконанні є, як і заводські, так і ну, просто саморобні. О, також використовуються дрони ночного типу рашистами, але загрозу вони, ну, тобто ми, навіть якщо вони якісь там саморобні, не треба забувати, що загрозу вони все одно несуть серйозну. Ось, тобто треба весь час бути насторожі. Е, ну, щодо дронів типу «Ланцет» чи «Шахед», на ділянці мого підрозділу таких випадків не було вже досить давно.
Чи фіксували ви застосування російськими військовими корейської зброї?
Е, ми постійно відстежуємо цю ситуацію по нашому передньому краю оборони. Наразі чогось такого незвичайного ми не спостерігаємо.
З приводу накопичення військ, ви розповідали про те, що вони намагаються закріплювати свої позиції. Ваша бригада виявляє такі випадки, вдається уражати місця скупчення. А чи спостерігаєте якраз накопичення особового, можливо, складу техніки у зоні відповідальності бригади на Харківському напрямку?
Зараз одну секунду. Ну, ворог постійно накопичує резерви. Тобто ворог постійно накопичує резерви, ми це бачимо і спостерігаємо, але таких... Тобто ми, це, ми цьому максимально намагаємося запобігати.
І, пане Олексію, наостанок питання з приводу потреб бійців бригади. Чого зараз найбільше потребують, якої допомоги бійці, чим можуть глядачі допомогти?
Постійно в нам постійно необхідні дрони. Тобто треба дати собі раду, що дрони все ж таки є <clears throat> розходним матеріалом. От. І знову ж таки, тобто ми вимагаємо, потреби сьогоднішнього дня вимагають людей. Тобто дрони – це дуже добре, зброя – це дуже добре, але постійно ми маємо пам'ятати, що за всією зброєю стоять люди. Тому нам є потреба і велика необхідність наявності людей.
Яких саме спеціальностей потребує ваша бригада наразі?
Наразі нашій бригаді потрібні всі спеціальності, тобто це і як водії, айтівці, пілоти F P V. Тобто, в принципі, ми готові і дуже раді зустріти всіх.
Так, пане Олексію, дуже вдячні за те, що за те, що доєднались до нашого ефіру, розповіли про ситуацію в зоні відповідальності.
Ну, в загальному, так. Угу. Дякую.
І ми радимо глядачам приходити на сторінки бригади, е, знаходити актуальні збори або ж дізнаватися більше цікавої інформації про бригаду, якщо зацікавилися вступити саме до цього колективу. Олексій Задерей, солдат відділу прикордонної служби бригади «Гарт», був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо, що доєднались попри проблеми зі зв'язком.